Доброго здоров'я, шановні глядачі! Символіка тризуба походить від двозуба. Навряд чи знайдеться людина, яка буде це заперечувати. Тому спочатку спробуємо зрозуміти, чи правильно науковці розташовують двозуб. Візьмемо, наприклад, ось такий артефакт. По чому можна зрозуміти, зубці повинні бути вгору чи вниз? Так чи так? Зверніть увагу, на знахідці присутній хрест. Очевидно, він зіграв вирішальну роль. Спрацювала звичка бачити такий символ на верхівках церков. Тому науковці вирішили, що знак хреста повинен бути зверху, а значить і зубці також. Але в часи Святослава на нашій території ще не було християнства, щоб ставити його знак на верхню позицію. Нас наскільки привчили сприймати хрест як символ релігії, що інші версії навіть не розглядаються. Якщо ж розуміти, що ми є не першою цивілізацією на нашій планеті, і що вся символіка, яку ми використовуємо на сьогоднішній день і яку науковці занесли в категорію сакральної, дісталася нам від попередньої високорозвиненої спільноти, тоді знаходить пояснення наявність хрестів і на кістках мамонта, і на трипільських горщиках. Ось вони. Хрести, знаки на трипільських горщиках. Присутній такий знак на піктограмах культури Міссісіпі. На цій ксерокопії їх чотири. Один, два, три і чотири. Ще один варіант – глиняні символи культури Урука. Найдавніші з них датують приблизно три тисячі п'ятисотим роком до нашої ери. Використання одного і того ж знака на територіях, які значно віддалені одна від одної, говорить на користь версії, що цивілізація була спільна для всього світу. Знання були спільні, а символи використовували для збереження і передачі інформації про принцип світотворення наступним поколінням. Хрести присутні на бронзовій фабулі черняхівської культури четвертого сторіччя нашої ери.
Символ, який ви щойно бачили, має назву сварга, але по суті це хрест, а на його кінцях показаний напрям обертання. Нам розповідають, що це солярний знак, і що в такий спосіб пращури символізували обертання сонця. От мені цікаво, яким чином на небесному світилі можна побачити хрест? Археологи познаходили зображення і правосторонніх, і лівосторонніх сварг. То виходить, в ті древні часи сонячний диск крутився то вправо, то вліво? По-моєму, нісенітниця. Зараз продемонструю вам ще один артефакт. Готська фібула третього століття нашої ери. Знову ж таки, часи дохристиянські, а на предметі явний хрест. По краю кола зображені чотири пташки. Наступна прикраса готів з пташками. Їх голови розташовані чітко по лініям вертикалі і горизонталі. З усього вищесказаного можна зробити висновок, що хрест на печатці князя є древнім символом, який дістався Святославу від його пращурів. Ця інформація передається з покоління в покоління і дійшла до нас на генетичному рівні. Ми з легкістю одягаємо хрестик на шию, бо наша підсвідомість не асоціює його з муками Ісуса. Вона сприймає хрест в якості захисту, оберегу від негараздів. Отже, наша підсвідомість краще нас знає справжнє значення древнього символу. На перший погляд, я занадто далеко відхилилася від теми двозуба, але така передмова була необхідна для того, щоб ви зрозуміли. Хрест на печатці князя Святослава не пов'язаний з християнством, і його не потрібно ставити на верхню позицію по аналогії з маківкою церковного купола. Тоді що символізує собою такий знак? Починаючи зі спадку тридцять один, майже в кожному відео ви знайдете докази того, що наші пращури ділили коло часу на чотири долі. В наступному відео ви побачите археологічні докази того, що чверті мали назву «Бог рай, люди пекло».
Горизонталь ділить коло часу на життя небесне, верхня половина, тут рай і Бог, і земне життя, де люди, а під землею пекло. Для того, щоб планета і живі організми на ній існували, потрібно, щоб склався енергетичний хрест. Яким чином це відбувається, знайдете в сюжеті «Спадок сімдесят дев'ять». Отже, робимо висновок. Якщо енергетичний хрест потрібен для життя людини на землі, а нижня половина кола – це територія земного життя, то і хрест на печатці потрібно поставити в нижній частині. З цього виходить, що символ двозуба правильно ставити зубцями донизу. Часткову розшифровку малюнку на княжому знаку Святослава знайдете в сюжеті «Спадок сімнадцять». Наступна печатка також добре знайома українцям, що означає переплетення ліній на крапельці. Науковці навіть не намагаються пояснити, але альтернативний погляд на історію дає можливість зрозуміти кожну рисочку на цьому артефакті. Детальне пояснення і точну геометричну побудову такого візерунку опубліковано в серії відео, починаючи зі спадку п'ятдесят шість крапка один. Повторюватися не варто. Головний висновок з усього вищесказаного. І така печатка, і така вказує на те, що кінці двозуба повинні бути внизу. Символ сучасного герба з'явився в результаті того, що обвели по контуру двозуб. Крапелька, крапелька, горизонталь, горизонталь, вертикаль, вертикаль, і тут дві вертикалі, форма чаші, форма чаші, і тут також дві чаші. Додали осьову лінію і отримали тризуб. Хоча краще б його називали трисил. Такий символ скіфів має багато спільного з нашим гербом. Вертикаль і вертикальна лінія, яку створює тіло пташки. Голова, а тут крапелька. Тут форма чаш, а тут два крила.
На сучасному гербі Києва присутнє зображення Архангела Міхаїла. Знову ж таки тіло Міхаїла, голова і два крила. І ніхто з науковців не додумався перевернути ні трипільські біноклі, ні скіфського сокола, ні архангела догори ногами, а герб змогли. Але, незважаючи на все вище сказане, пропоную перенести дискусію про правильність символів на мирний час. В період військових дій не варто чубитися і доказувати, який прапор, герб або гімн правильніший, бо така дискусія вноситиме в суспільство розбрат і не сприятиме перемозі.